Друзі, невже росіяни розкрили наш контрнаступ і злили його в мережу? Сьогодні вранці NewYorkTimes, американське видання, повідомило, що Пентагон розслідує витік секретних документів щодо планів США та НАТО з підготовки українських військових та нашої зброї, які, власне, націлені на контрнаступ. А це пише NewYorkTimes з посиланням на джерело в адміністрації Байдена. Виглядає начебто так, що російська розвідка знайшла якісь дані і виклала їх в інтернет. Але є певне але, і давайте його проаналізуємо. Та спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали. Засекречені документи про підготовку контрнаступу Збройними силами України з'явилися, ви будете здивовані, в Телеграмі та а, Твіттері Ілона Маска. Ну, не його персональному, а в мережі, яку він купив з арабами та деякими представниками Дональда Трампа. А, власне, в цих документах містяться відомості про сили, про сили та озброєння, як мінімум, частини українських підрозділів, які готуються до контрнаступу. Є інформація по графіки доставок боєприпасів, військової техніки, чисельність українських військ та багато чого іншого. Зрозуміло, що багато даних, які там є, вони застарілі, деякі дані взагалі зманіпульовані або, наприклад, закреслені. В той же час є корисні дані, для, для прикладу, витрати боєприпасів на хаймарси і те, що е, постріли хаймарсів е, були кориговані е, Сполученими Штатами, чи точніше так, е, от наші постріли отримували дозвіл в Сполучених Штатах. Ну, скажу вам чесно, да, це було так, і знаю це від багатьох внутрішніх джерел. Нічого страшного тут не бачу, їхня техніка, наші постріли, тому зрозуміло, що ми погоджувалися. В цьому виданні кажуть, що навіть коли стріляли по російських генералах, то теж погоджували. Ні, неправда, з тих же самих джерел всередині скажу вам, що по генералах, по-перше, ми не стріляли, по-друге, коли в них летіло, ми це ні з ким не погоджували, просто так сталося, що полетіло в генерала Герасимова, коли він був на Донбасі. Зрозуміло, що ще й Штати на нас через це злилися, тому що вони казали, що Росію це виведе з-під контролю, і Росія буде вести себе дуже непрогнозовано. Ну, але полетіло, дуже шкода, що не попали. Тому неправда, що погоджували постріли по російських е, генералах. Знову ж таки, дали ще частину даних щодо там можливих напрямків, дали частину даних щодо якраз таки масштабів контрнаступу. Ну, але в той же час росіяни не могли не попалитися. От, і, скажімо, їхня імперськість лізла з зі всіх щілин. А, і, власне, в цих документах в соціальних мережах вони написали, що втрати е, українських військ сімдесят одна тисяча, а російських тільки сімнадцять. В той же час навіть сам Пентагон в статті NewYorkTimes каже, ну, sorry, типу, але росіян двісті, українців сто.
Тобто росіяни, монтуючи ці документи, зрозуміло, що йшли на певну підміну фактів, демонструючи з однієї сторони, що вони начебто щось знають, з іншої сторони, для внутрішньої пропаганди, а вони, ну, типу, хотіли показати браваду, що, мовляв, їхніх не так багато помирає. Але я хочу їх розчарувати, сімнадцять тисяч російських вбитих тільки під Бахмутом і Соледаром буквально за два місяці лягло. Це частина пригожинців, які просто там в шахтах і закопані. І коли ми деокупуємо ці території, ми точно все це покажемо. Але дуже цікавий момент. В росіян дуже сильно пригорає. Путін закликав до терактів. Соловйов повторив цю репліку Путіна, що треба взривати Львові, Тернополі, Києві і там інших українських міст. Ну от, і вони почали дуже багато нервувати після цієї статуетки. От, е, тому що це на їхній території, в Петербурзі, рідне місто Путіна, кафешка Пригожина, от, любимий пес пропагандистський типу Кремля, якого навіть в Кремль, до речі, ж пускали. От, а тут його бум і немає. Да? І це було зроблено дуже легко і красиво, і дівчина, яка це зробила, навіть не здогадалась, як її використали. Да? Ну, от, щодо самої інформації, я вам скажу чесно, з моєї точки зору, виглядає як маніпулятивні ігри наших і західних спецслужб з їхніми так званими російськими колегами, коли їм кинули кістку, а вони думають, що це якраз таки великий шматок. І от почали з цим гратися. Ми, ми ними граємо, ми задаємо тон, ми підкидаємо в даному випадку їх як мишу. Ну, от, тому що, давайте чесно, були б це суперсерйозні розвіддані, які отримала б Росія, вона б точно це в медіа не викидала. А так була незначна частина, яка не впливає на контрнаступ, яку вони вирішили використати для свого внутрішнього користування, забути про, власне, підрив Владлена Татарського і внутрішні проблеми, в тому числі на фронті. От, ну і показали, що росіяни, будьте спокійні, в нас все є, ми все знаємо. От, значить, хахли в нас під контролем, все буде добре. Ну, але трошки інакше, тому що ті дані, які витікли, не є насправді важливими з точки зору України. Ну, знають вони, скільки постачають ракет для хаймарсів. І що? В будь-якому випадку вони ці ракети не ловлять, а якщо ловлять, то там дуже сильно пригорає. Друга річ, е- з постачанням зброї. Ну, зрозуміло, що теж якісь дані вони мають. Так, щось вони знають. Чи критично це для нас? Ні, не критично. Чи е, несе це для нас ризики? Ні, не несе ніяких. Були б це супервеликі ризики, New York Times це б не опублікував. Так, до New York Times є дуже багато питань в багатьох активістів, от коли вони постять інформацію не дуже корисну для України або навпаки дуже корисну для Росії. Ми не можемо звинувачувати видання проросійське, це дуже поважне видання, яке насправді працює на своїх інвесторів, на своїх читачів. От, інколи може кола, е, співпрацювати, колаборацювати, трошки інше значення, співпрацювати з Білим домом.
та Демократичною партією. Але точно це не російське видання, як би цього не хотілося в Москві. Тому зрозуміло, щоб суперсекретні дані ніхто б не підхвачував би і не розносив. Друге, Україна теж грає Росією і бере їх в свій оборот і закручує їх так, як нам треба, використовуючи їх навіть там, де вони не розуміють, що їх використовують. І ми задаємо тон, і знаєте, ми в цій війні говоримо дуже просту річ. Ми йдемо на ви, як це робили е, старі київські князі. Єдиний один маленький нюанс, ми не кажемо, куди ми йдемо на ви, і росіяни губляться, чи це буде Крим, чи Донецьк, чи Луганськ, чи Маріуполь, чи будь-яке інше українське місто, де ми завдамо потужного удару, щоб Росія не втримала лінії фронту. Спершу тут, потім там, потім там, а потім посипеться весь фронт. І генерал Залужний, і його команда, і Зеленський зі своєю командою, і Кулеба, і багато інших наших західних партнерів, від Дуди до Байдена, зрозуміло, що мають розуміння того, як буде сипатись російський фронт, мають і бачення розуміння того, як буде сипатись російський режим. Так є нюанси, так є деталі, так не всім всю інформацію завжди дають і завжди на полі бою залишається ініціатива солдатів та офіцерів, тому що в українській армії немає команди вперед, в українській армії є команда за мною, коли українські військові, захищаючи свою країну, ідуть в атаку, ведучи за собою своїх побратимів. І це не зрозуміти росіянам. Хоч би як би в цій статті не писали, що начебто Штатам не зрозуміло, як воює Україна, їм більше зрозуміла Росія. Це неправда. Давайте чесно, Україна воює звитяжно, круто і красиво, як свого часу воював Ізраїль, чи як свого часу воювала Фінляндія проти Росії, демонструючи якраз таки суперпрофесіоналізм і якість і надійність. Тому чим ближче контрнаступ, тим більше маніпулятивних інформацій буде з'являтись, але ми точно знаємо, що наші військові свої секрети не зливають. А те, що кидаємо на стіл російським спецслужбам, це якраз таки для того, щоб їх закрутити і ними зманіпулювати. А замість питання я просто попрошу вас написати побажання нашим Збройним силам напередодні контрнаступу. Хоч вони й не говорять, коли він буде, яким він буде і куди вони підуть, але ми точно знаємо, що він є, буде і буде успішним. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!